Всім привіт! Мене звати Шевченко Артем і я топ-експерт агентства нерухомості Зе Кепітал. І сьогодні ми вам покажемо велику трьохкімнатну квартиру на продаж в ЖК Адамант. Готові? Поїхали! Розпочинаємо екскурсію по квартирі з зони прихожої, а також вхідної групи. Ліворуч у нас біля входу розташований перший санвузол, він же гостьовий або один з тих, які є в квартирі. Тепер ми перейшли в основну кімнату в цій квартирі. Вона у нас найбільша і це кухня-вітальня. Вона у нас зонована, окрема кухня, окрема зона відпочинку. І це все у нас відділяє ось така ось гарна умовна фальш-панель, яка висить у нас наче у повітрі. В основній, в робочій частині кухні у нас є балкон, а також панорамні вікна, які дають значну частину денного світла. Робоча зона в нас подовжена, в ній є все необхідне для приготування їжі, всі пристрої, всі прибори. Окремо у нас зроблена зона для мийки посуду або просто зона мийки. Вона у нас велика, глибока і зручна. Люди, які вдома люблять готувати, мене зрозуміють. На кухні є велика барна стійка на дві персони, за яку можна посадити ваших друзів, якщо вони приходять до вас в гості. А зібратися родиною є можливість за великим обіднім столом біля вікна. А тепер запрошую вас піти подивитися спальні кімнати в цій квартирі. Перша спальня – це в нас господарська. У нас кімната по факту одна, проте тут є гардероб і зона мейкапу для вашої дружини. Це все досить так грамотно розмежовано, що є простір для відпочинку, для речей. До речі, в цій кімнаті також, як і в кухні, є балкон. Друга спальня в нас дитяча і планувалась вона під хлопчика. Є ліжко для відпочинку, готова зона під PlayStation, звісно, якщо батьки погодять, та робоча зона для виконання домашніх завдань. Далі по коридору кімната вільного призначення, а між нею та дитячою спальнею в нас санвузол з зоною для прання. Одразу хочу звернути вашу увагу на дизайн, в якому виконаний у нас цей санвузол, на синю декоративну плиточку, а також мозаїчну навпроти в душовій кабіні. Одразу задає настрій та жагу до життя. Зона душової дуже простора. Також з ванною є вихід на балкон, який водночас виконує функцію пральної кімнати.
Ось ми дійшли до останньої третьої кімнати в цій квартирі. Вона в нас оздоблена під спальню, проте може виконувати функції кабінету. І для цього вже навіть є меблі. Окремо хотів би б сказати, що по всій квартирі встановлено великі панорамні вікна, які дають більше світла. Ось ми й подивилися простору трьохкімнатну квартиру для великої родини, в якій буде місце для кожного з вас, а також можливість працювати вдома, якщо у вас така робота. Поруч багато зелених зон, магазинів, ресторанів, кафе, а також всього необхідного для комфортного життя. Якщо вам сподобався даний варіант квартири, то записуйтесь на перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал та до зустрічі в нових випусках.